Харчове отруєння, політ з 5-го поверху, нетверезі водії та надзвичайні купання, а ще автомобіль з ялинкою на даху. Так черкасці весело святкували новорічну ніч, побільшало роботи і в травмпункті. Чим ще запам'яталися перші дні 2016-го, дізнавалась Яна Федоровська.
Найбільше новорічна ніч для черкасців запам'ятається святковим ялинкомобілем. Центральними вулицями міста кружляла машина з ялинкою на даху. Поруч із нею прив'язана колонка, звідки лунала гучна музика. На святкові вихідні містяни розважалися теж креативно. Цей черкасець влаштував швидкісні льодові катання на санках по Дніпру.
Крутяк вообще.
А ось цим автівкам пощастило менше. Їх водії вирішили перевірити лід на міцність та заїхали на своїх чотириколісних вагою кілька тонн на замерзлий Дніпро. Та лід виявився недостатньо товстим. Під кригу провалився Нісан, за ним «Жигулі» та «Міцубіші», повідомляють у прес-службі рятувальників. Услід за останнім пірнув і тритонний трактор, який намагався витягти легковик із льодяного полону. Менш активно працювали на свята правоохоронці. У них радіють, початок року виявився на диво спокійним.
Виявлено двох водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Також сталося три дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна особа, на жаль, загинула, дві отримали травми. Також мало місце викрадення автомобіля. Особа залишила автомобіль біля магазину, вийшла, автомобіля вже не було, автомобіль було знайдено, повернуто власнику.
А от в травмпункті роботі додалось чи не в половину більше. Медики уточнюють і через погодні зміни, і через любителів хмільного. В середньому за добу лікарі обслуговують з півсотні пацієнтів. Люди приходять з забоями, перебитими кінцівками та травмами голови. Були і такі, які новорічну ніч зустрічали на лікарняному ліжку.
Травми при відкриванні пляшок, таке, ну, кримінальні травми, там, побиті голови і так далі, зашивання ран на обличчі, ну, такі от травми, їх більше реально. Є в нас важка травма, лежить в реанімації, падіння з п'ятого поверху, теж таке зв'язано з святами. Святкують люди, хтось святкує, хтось покінчує життя самогубством, ну, таке є таке.
Тяжких хворих у лікарні менше десятка, каже головний лікар третьої міської. Кілька пацієнтів зараз лежить з отруєнням після новорічного столу. Один опинився через неякісні гриби, інший через алкоголь.
Вони були в коматозному стані. Це, як правило, молоді люди. Надана була допомога, і всі вони ну, зараз в задовільному стані.
Порівняно з минулими роками черкасці провели новорічні свята менш травматично, проте не менш весело. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.